Так, друзі, всім привіт! Сьогодні мав таку смішну ситуацію. Говорив з людиною, говорив трошки щось про машини. І виявляється, у людини така сама машина, як у мене, ВАЗ2114. І людина до цього часу не знала, що в машині є салонний фільтр в цій машині, і де він стоїть, і як його міняти. Каже, та я все передивився під капоткою, нема в мене тут ніякого фільтра салону, і в салоні дивився, нема там нічого. І тут появляється такий нюансик, я йому показую ось так от. А це, по-твоєму, кажу, що по центрі ось там. І людина така просто, та це щось там є, я не знаю, я не лізу, я не уявляю. А тепер просто подивіться, це моя машина. Ось тут навіть видно трошки фільтра. І цьому фільтру, який у мене стоїть, йому приблизно 3 місяці. Я його поставив на початку літа, зараз почалась осінь. І ось такий нюанс. Люди, ось тут знаходиться фільтр. Його треба міняти, і чим частіше, тим краще. Бажано з кожною заміною мастила, буде взагалі шикарно. В людини в салон летять листя і все, що можна з пічки, а він думає, та в мене немає фільтра, напевно. Ось він фільтр. Дивіться, в якому він стані. І в якому він стані. А цьому фільтрові 3 місяці. Ось. Попрошу. Щоб його зняти, треба відкрутити ось тут два саморіза. Ось. І так же само два саморіза з другої сторони. Зараз відкручу і покажу, в якому стані цей фільтр, якому тільки 3 місяці. Звичайно, там повно листя. Ось. Треба там все вичистити, всю зону. І так, ось він наш фільтр. Дивіться, друзі, в якому він стані. Просто подивіться на цей стан. Повно листя. Весь в пилюці. Отак він виглядає зсередини. І отам бачимо зону, де він стоїть. Так, там мотор пічки. Оцьому фільтрові, нагадую, йому 3 місяці. Він від'їздив лише літо. А людина, з якою я говорю, він не міняє фільтра вже 5 років. Просто уявіть, йому в салон летить, я не знаю, все, що можна і не можна. Також летить всякий бруд, пил. Потім кажуть, неприємний запах в салоні. А звідки він буде приємний? Дбайте про свій автомобіль, замінюйте фільтра. Просто подивіться на це.
Зараз цей фільтр я не купив нового, я просто його зняв, щоб показати, де він є. Я не думав, що він в такому жахливому стані. Зараз я його візьму, продую, прочищу і поставлю назад, бо сьогодні вже ніч на вулиці. А завтра я поїду в гараж, в магазин і куплю новий. Приїду в гараж і поставлю. Це недовго, це 4 саморіза. Ось, будь ласка. Фільтр новий ставимо в такому самому порядку. Беремо його, туди запихаємо, прижимаємо корпусом і закручуємо назад 4 гвинта. І буде вам чистий воздух в салоні. Друзі, майте це на увазі. Ось, прошу. 3 місяці. Ось так виглядає сам фільтр. Бачите, в якому він стані зараз. Це вже я його як міг прочистив, продув. Тому майте на увазі. Бо вони бувають кількох зразків, купляйте саме такий. До речі, новий фільтр повністю білий. Він такий, як з вати мінеральної зроблений. Так, зараз я його трошки почистив, цей фільтр старий. Попробую його поставити назад. Тому що тут його поставити також досить складно. Насправді система дуже така несерйозна. Бачите, отут є такі пази. Ось вони. Вони повинні стати по колу в цю рамку. Тому треба дуже акуратно його туди запхати. Спочатку його защолкнути в корпус, в кожух, а тоді вже ставити на місце все разом. Коли ставите фільтр, постарайтеся, щоб він вам по колу защолкнувся, щоб вам всяке листя і всякий бруд не летів в салон. І ось і все. Прикручуємо фільтр і маємо чистий свіжий воздух в салоні. Все. Всім дякую.